Дресирувальник Сергій придбав маленьке левенятко 2 роки тому і ще до революційних подій виступав разом з хижаком у цирку на радість і малечі, і дорослим. Однак ситуація в країні залишила і чоловіка, і Амура без роботи.
В ноябре месяце закончили гастроли. Это обычно все цирки Шапито заканчивают в это время. Вернулись домой, скажем так, на отдых. И вот, как говорится, перебыть зиму и надеялся, что будет, как обычно всегда, где-то в конце февраля, начале марта мы выезжали опять на гастроли. Многие цирки до сих пор боятся выезжать, потому что это очень, скажем, нехорошая ситуация в стране.
Чоловік власноруч у себе на подвір'ї змайстрував вольєр для лева. За звіром ретельно доглядає та добре годує. Щоденний раціон пану Сергію коштує близько 100 гривень.
В основном это мясо с костями, плюс там идут хрящи, желудки, добавляются там в еду еще так же самое яйца, молоко, творог. Ну и помимо прочего есть такие минеральные прикормки, как мясокостная мука, рыбий жир, ну и много другого витамины добавляются. Прокормить его я смогу всегда его просодержать.
До гостей журналістів і Амур, і пан Сергій вже звик. Інформація про хижака, що живе вдома, у дресирувальника швидко розлетілась містом, і хмельничани стали наполегливо проситись в гості. Тож у чоловіка з'явилась ідея переселити лева у парк, аби той опинився у кращих умовах та тішив містян. Влада ідею підтримала, однак зажадала, аби пан Сергій за свій кошт збудував вольєр.
Я его не дарю городу, ничего, он остается за мной. Для того, чтобы я мог его содержать лично я. Вольер должен быть 30 квадратных метров. Ну, в среднем, я говорю, что пока месяц так приблизительно, наверное, тысяч 20. Как только деньги будут, то сразу начинаем строить.
Ідею переселити лева у зоокуточок парку Чекмана підтримали захисники тварин і вже почали збирати кошти на вольєр для Амура.
Громадськість міста це підтримує і вже скидує гроші на лева, щоб ми могли чим поскоріше побудувати вольєр. 2,5 тисячі гривень за 5 днів.
Натомість власнику лева поставили умови.
Це вольєр європейського зразка, а особливо, щоб зимовий вольєр отаплювався. Ми просимо його заключити з нами договір, що він обязується кормити лева далі за свої кошти. І якщо, не дай Бог, буде якась критична ситуація, що ну немає пана Сергія, а Амур підпускає до себе тільки пана Сергія, хто буде годувати тоді Амура і хто буде прибирати за ним клітку?
Допомогти Амуру переїхати в парк вирішили представники однієї з хмельницьких фірм. Ірина разом з колегою Богданом приїхали навідати лева та обговорити з його господарем фінансові питання стосовно будівництва вольєру.
Як тільки ми почули про те, що льву потрібна допомога, потрібен вольєр, потрібне нормальне місце проживання, Поспілкувалися з нашим керівником, і він вирішив долучитися до цієї проблеми, допомогти, чим ми можемо. Ну,
Проведемо розрахунок, подивимося, що треба по матеріалах, в якому об'ємі, хто може зробити, як може, що можемо ми, де підрядників долучити і тим самим побудувати об'єкт.
да. Може, якусь фінансову допомогу попробуємо піднайти більшу, якщо ми самі не зможемо впоратися, ми ще не знаємо об'єму, в принципі, але постараємося допомогти.
Думками стосовно нового мешканця парку охоче діляться і хмельничани.
Діти чимось на щось, на якусь екзотику подивилися в нашому місті, тож, в принципі, в нас там ні зоопарків, нічого такого постійного немає. Там, якщо щось приїжджає, то це буває не так часто.
Зовсім не страшно. В принципі, добре, що так, ну, хочу зробити, іменно лева поселити.
Мені здається, що такі тварини повинні жити, я не знаю, на волі. Їм це потрібно для життя.
Це би було хорошо, звісно, но в принципі, це треба умови создати нормальні для нього.
Кошти для будівництва вольєру знайдуться, впевнений пан Сергій. Залишається лише чекати відповідь від міського голови та дозвіл на переїзд Амура до парку.